Шукайте на полицях магазині Товари спальне і бібі. Продукти українські підтримай, І ради кіта піде. Майстерля бібій. Космодром. Ми ведемо наш репортаж з нового космодрому, де в найближчі години має відбутися запуск ракети, на борту якої ціний вантаж. Призначений для доставки на міжнародну космічну станцію. На території в кілька десятків гектарів розгорнуто технічний комплекс, ангар для збирання ракети, стартовий стіл, а також командний пункт. Ми сподіваємося, що все пройде у штатному режимі. Ой, матінку. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі, -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики, це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня бібі. -Бі. Це ж ПТС спеціальна машина, яку використовують для зйомок за межами телестудії. На космодромі ПТС відповідає за зйомку запуску ракети і його трансляцію. Але здається, з цією машиною щось трапилось. Здається, ця машина зламалась. Але в чому ж проблема? В mm -hmm. тебе що? Антена зламалась? Ой-ой-ой. Без неї ми не зможемо передати сигнал. Запуск ніхто не побачить. Мене ніхто не побачить. Тоді я нікуди не полечу. Не варто так нервуватися. Ми усе зараз полагодимо. Майстерня бібі. -Бі. Так, подивимося. Ми знайшли поломки. Друзі, допоможете полагодити. До роботи. Почнемо з погнутої щогли антени. Може, ось це? Боюся, що цей варіант нам не підходить. Він надто дерев'яний. Тоді, можливо, цей. Вона металева, але надто широка. Тоді ось цей. Угу. Тепер перейдемо до поворотного механізму. Так, так, так. М -м, напевно, цей. На нього можна поставити антенну. Та крутитись вона не буде. Думаю, це буде крутитись. Буде? Але не втримається на даху. Тоді оце. Так. Тепер зберімо все докупи і встановімо антенну. У нас вийшло. Ура! У нас лишається дуже мало часу. Під час запуску усі мають діяти злагоджено, і кожен крок має бути виважений. Тому нашій машині ПТС час вирушати на своє робоче місце. Побажаємо їй успіху. Нарешті я вже давно готова. Щасливого польоту! Майстерня бібі, -Бі. запуск пройшов успішно. Завдяки своєчасній допомозі бібі -Бі, машина ПТС змогла провести зйомку і передати кадри польоту ракети по всьому світу. Мільйони глядачів побачили це. А ще всім учасникам запуску видали пам'ятні медалі за той внесок, що вони зробили у цю грандіозну подію. Як Бі-Бі побував на шоу Монстр траків. А якось бі, бі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр траками гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня бібі. В майстерні нашого Бібі Машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки. Вантажівки й легковики. Бі -бі. Який же він великий? Мабуть, він важить цілу тонну. Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам Монстер Трак може важити аж цілих п'ять тонн. Це як 5 білих ведмедів разом. Йо-хо-хо! Чудово! <смір> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько! <смір> Ай-яй-яй! Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка. Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день. Мене звуть Бібі. -Бі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О. -о, -о, -о. Ай ай ай. Ну, Серйозних ушкоджень я не бачу. Але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток. Малята допоможімо бібі. -Бі. Знайдемо для нього великий молоток. Ага Відбійний молоток. <гум> Ні Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба. Можливо, нам згодиться цей молоток. Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві. О, можливо, нам підійде молот? О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'яти ними вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином, ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа. А ну? Ой! Бібі, Ой. -бі. обережніше. Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини. Кухонний вінчик. Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить. О, веселкова пружинка. Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово! Ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <плес> Круто! Я упевнений, що тепер ви зможете Перестрибнути будь-яку перешкоду. Майстерня Бібі. -Бі. Юху! Молодець! Бібі, -бі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота.